Ще було досить тепле, теплий сезон. І як ви вже знаєте про це, тому що не було з чого поживитися, то у нас лободу, мама нарвала лободу, насушила листочки, о, потерла і якось там, <laughs> не знаю, Бог милостивий знає, на воді склеїла їх докупи і на, яку, на якийсь кусочок бляхи чи то щось, чи може то була сковорода, не знаю. Поставила каміння і розпалила, і так сіла біля вогню, а я в неї у а, пелені. Це тут, тут сів. Ну, чекаємо на ті блинці, які мама пече. Але де взявся, є така була е, група ячейки. Щось таке від якоїсь, так би вже сказати, комуністичної партії, щось такі причіпки, так як то був комсомол, а то був партом, а то то, то, то. То були ячейки, так називалися. Ну, приїхали їх трьох, приїхали на конях. Ну, і ви знаєте, що то був навіть далекий родич мамин. І а, приїхали так, я бачу, що приїхали дяді, приїхали на конях. Ну, то гарно, я дивився на них. Але то той їх, її мамин родич устав з, конь, з коня, ногою поперекидав то все, що мама той. Мама не ворухнулася. І мама нічого не дуже сперечалася, я не думаю, що так, бо я так зістався в неї у пеленах сидіти, і вони покричали, покричали, забралися і поїхали. Ви не мали права говорити про це. Цього не було, ні і не буде. Такого не було. Я ж кажу, що ми дійшли до того моменту життя ще перед війною, багато перед війною, що чоловік не вірив своїй жінці, хто вона, а вона не вірила своєму чоловікові, хто він. А пізніше, коли діти почали вже ходити до школи чи що, вони вже почали мати недовір'я до дітей своїх. Тому що учителі навчали так, а що тато й мама говорять? А що тато й мама роблять?